Панове, всім привіт! Протягом останніх кількох днів в моєму клубі чимало всього відбувалося, проте, щоб справді щось цікаве вам показати, треба було підзбирати матеріал, і от сьогодні є про що поговорити. А саме, Іван Перішич, це той гравець, якого ви побачили на обкладинці, до ста тисяч, який просто шалений. Ну а ще я зібрав пак з гарантованим героєм. Завтра відбудеться кілька матчів у чемпіонатах України, Іспанії, Італії та Нідерландів. І найцікавішою вивіскою, як на мене, буде поєдинок Динамо Київ Олександрія. Проте подивитися матч У П Л я не впевнений, що це видовищно, та все ж. Фавбет чекає ваших прогнозів на цей та інші поєдинки. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Підемо у хронологічному порядку. FUT Champions разом із Олександром Зінченко у складі я дограв до кінця. Результат вісімнадцять два, і це другий ранг. Загалом я дуже задоволений, тому що нагороди, самі паки за цей ранг гарні. Але от дроп розчарував. На жаль, нічого цікавого не було. Один пак з інформою я засейвив до наступної команди тижня. Один відкрив, бо мені потрібно було тридцять тисяч, а я очікував там три квіксела отримати, і я отримав, щоб здійснити якусь покупку під Division Rivals. Що стосується самого Зінченка, то тридцять один матч в моєму клубі, вісім голів, три асисти. Ну і повертаючись до того, що я говорив, грати з ним можна, але певна річ, в метові якісь топ-команди навряд чи ми зможемо його поставити, щоб на щось серйозне претендувати. Інша справа — Іван Перішич. Теж out of position, вісімдесят шостий рейтинг і п'ять зірок на неробочій нозі, чотири на фінтах, цікаві дуже стати і стиль зіграності архітектор, що робить його lengthy. При цьому він отримує шалений буст на паси, хоча, якщо чесно, сказати, що він віддає передачі як Кевін Де Брюйне, я не можу. Насправді гарно летять передачі у Перішича, проте паси Де Брюйне – це для мене якась особлива магія. Ну а так, загалом по грі Перішич прикольний, і я не спішив його брати одразу в свій склад, тому що боявся, що не зможу залінкувати так, щоб от із Вальверде зіграти, наприклад, який в мене є в антрейді. Не хотілося б Федеріко тримати в запасі, зібравши картку за приблизно двісті п'ятдесят тисяч номіналу. Та все ж от викрутив команду таким чином, що всі на повній хімії, хорвата тренером поставив і гарно. Ну а підштовхнуло мене до цього те, що я побачив Перішича у багатьох просто численних складах програвців, які можуть собі дозволити покупку ледь не будь-якого гравця. Тобто він стоїть в одному ряді з такими гравцями, як Яя Туре, Маркізіо, той же Гулліт, інформ Кевіна Де Брюйне. Тобто відчуваєте, наскільки там дорогі картки, і тут такий Перішич до ста тисяч. Я собі подумав, круто, це топ-картка для центру поля може бути для мене і для народу, для вас. Я зіграв з ним і так, він справді прикольний, тому можу і вам рекомендувати.
Купуйте собі, якщо вам по лінках підходить, він вас не розчарує. Відбирає м'ячі на свій деф сімдесят сім досить так пристойно, точно краще, ніж рарний Кевін Де Брюйне. Ну і незважаючи на середній work rate в захисті, він мені там допомагає насправді. І певна річ, варто відзначити trait на удари з зовнішньою стороною стопи. З ел два удари у Перішича летять дуже круто. До речі, враховуючи його стати і купу альтернативних позицій, Перішич може грати не тільки в центрі поля box-to-box, він спокійно закриє позицію правого захисника, якщо завгодно, то і правого півзахисника чи навіть ЦАПа. На даний момент це одна з найуніверсальніших карток, які я бачив у фіфа двадцять три Ultimate Team. До вашої уваги трохи хайлайтів, як діяв Іван Перішич у плей-офф FUT Champions. Іван Перішич. Фірмовий удар для нього. В нього є trait. Іван! Івась! Івась Перішич. То в мене чат завис. Ось що сталося. Івась Перішич, просто ел два удар, це... Можна йому на футболці на спині написати не Перішич, а ел два плюс шот. Або просто замість двадцять два наліпити ел два. А це гарний гол. І це Івась Перішич. Який же ж він красень, га? Іван Перішич. Івась! Івась Перішич! ел два удар. І Перішич ще один гол. Перішич машина. Іван, Іван, Ленгті, Ленгті. І пішов Ленгті сюди. Бам. три нуль. Останній матч цієї плей-офф сесії. І тут команда така, що може трошки щось показати. Як же ж гарненько так нирнув мимо мене. Вже нуль один один. Ну, Холланд скотиняка, диви, як штовхається.
Hey! Hey!
Що скажете, чат, як вам гол? Хтось дуже хотів, щоб той гол стався. Ось так. Як же ж він мене легко ріже в цьому матчі. Добре, йдемо по-інакшому грати.
дев'ять нуль три три. Їдемо.
What?
Це неймовірно. Скільки разів Хаверц встоює.
Oh no!
Не треба таке робити. Тому що в нього летять шалені трикутники в цьому матчі. Не треба таке робити, не треба грати як ідіот. Треба давати втричі перевірені паси в цьому матчі. Не можна віддавати взагалі будь-який кривий пас тут. Якщо ти тут чудиш, тобі дупа. Або граєш по-людськи і витягуєш. На. дев'ять дев'ять буде в другому таймі чи ні, чат? Добре, нарешті це промах. Let's go. Ну добре, хай Іванко зіграє собі ще правим півзахисником, поки міняти не буду. Івась знає, як грати і правим півзахисником. У мене радар зник. А можна радар повернути ще і ей? Для чого так дусити, скажіть, будь ласка. Ви спалилися, люди зараз бачать, що в мене радару нема. Суперник проплатив. Але ел два удари не проплатив. Федеріко Вальверде без трейтів на ці удари. Лупить їх як дурний. Навіть рарний лупив, я пам'ятаю. Ха-ха-ха. А що, фарт закінчився чи що? Ага. Та, паки зараз будуть, а чому не зараз? Зараз мені потрібен кеш. Заапгрейдити колектив. Що це? Ой, це Савіч. Це не кеш, це якийсь... Ой. Гей. Що ти такий вже дешевий став? двадцять чотири рарні картки, легенда, герой, де ви? Щось летить, якийсь walkout рарненький. Це Нойєр знову мій. Ага, це трап. Краще би вже був Нойєр. Менді, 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 інформ. Нема. Ну, але вісімдесят шостий є, інформ є, копійка. До речі, разом з хорватом у мій склад влетів бразилець Лусіо, один з найдорожчих і найкращих центральних захисників фіфа двадцять три Ultimate Team. Я вирішив собі його спробувати, тому що в Division Rivals інколи настільки важко захищатися проти таких крутих карток, як ер дев'ять, Джейрзіньо, Жиноля Мбаппе, Роналду всі разом, що от я вирішив підкріпити позицію центрального захисника і скажу вам, що так, Лусіо справді крутий. Це як Ван Дейк, тільки от у версії героя, тобто теж надійний, потужний, в міру швидкий, ленгті.
Все як потрібно, і питань, в принципі, до нього немає. Свою ціну він показує на полі. Так, це дорого, але це герой, це картка, якої дуже довго не було в Ultimate Team. Ну і візьміть, наприклад, Жиноля, який там від одна і дев'ять до двох мільйонів, і відповідно центральний захисник втричі дешевше порівняно з тим. Це, я думаю, адекватна ціна, хоча так, вона кусається і далеко не всі з вас зможуть з ним зіграти, проте якщо раптом комусь пощастить його отримати в пакетику з героєм, то я вас вітаю. Тим не менш, я вирішив скинути Лусіо, тому що краще, напевно, в центрі захисту поставити якогось Рюдігера чи Мілітао, а монетки закидувати все-таки в атаку. Ну і тепер, можливо, найцікавіше для когось із вас у цьому відео – герой Жиноля, Яя Туре, Маркізіо, Лусіо, Аль-Овайран. Інших нам не треба. Бляха. Я не хочу на то дивитись. До сраки такі ігри. сімсот шістдесят чотири тисячі монет на моєму рахунку. Склад, який ви вже бачили. Ей, ти чого завис? О. Ну і я чекаю промо під чемпіонат світу. Боюсь, що ринок буде просідати по цінах, тому особливо зараз не спішу когось купувати. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, обов'язково підтримуйте лайком, коментарем можна і, до речі, в коментарях можете написати, кого ви спіймали в пакетику з героєм, якщо збирали такого. Почуємось, побачимось, бережіть себе.